Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Мені вже декілька разів задавали це питання про тваринок, які служили людям, які отримали завдяки своєму служінню і відданості, отримали благословіння людей, і люди хочуть якось їх хоронити для того, щоб вони отримали більші можливості для духовного прогресу. Звичайно, ми розуміємо, що це не просто якась тварина, що це душа, яка знаходилася в цьому тваринному тілі, але завдяки своїй от відданості, завдяки своєму служінню вона отримала багато-багато благословінь від людей. Тому, звичайно, ми можемо проводити обряди, ми можемо проводити похорони такої тварини, ми можемо читати мантри, молитви для того, щоб упокоїти цю душу і для того, щоб дати їй можливості для більшого духовного прогресу в наступному житті. І для цього достатньо провести, якщо тварина вмирає, достатньо провести молитви Господу Ямараджу, а також провести молитви Нараяна Кавачу, прочитати. Можна три рази прочитати Нараяна Кавачу, можна похоронити цю тварину, або можна спалити і попіл відправити в святе місце, щоб там його положили в святу ріку. А також дуже важливо замовити благословіння вайшнавів, замовити благословіння святих людей, оплатити недільну програму святковий фест, це святковий пір, от, і попросити вайшнавів, щоб вони благословили цю душу, яка була в цьому тваринному тілі, яка зараз перейшла в інше, в інше тіло і ще не перейшла, можливо, переходить в інше тіло, щоб вони всі благословили її для того, щоб ця душа, яка жила як тварина, з вами отримала завдяки своєму служінню, отримала багато благословінь, щоб вона отримала кращі можливості для свого духовного прогресу і могла розвиватися, досягти людського тіла і стати відданим, стати відданим Господа і могла виконувати чисте служіння до Верховного Господа. Звичайно, вайшнави дуже милосердні, вони благословлять і дадуть таку, такі благословіння, тому що вайшнави, вони розглядають всіх живих істот не як тварини там, а вони розглядають, що це духовні душі, які отримали різні, різні можливості завдяки своїй кармі, вони отримали тваринні тіла. Але всі можуть прогресувати, всі можуть досягнути служіння лотосовим стопам Господа. Тому відповідь так, це можливо, але для тварин особливо важливо, щоб вона отримала благословіння вайшнавів. Тому по можливості пожертвуйте якісь в найближчому храмі для, до вас, пожертвуйте якісь гроші для того, щоб була святкова роздача їжі і щоб віддані благословили цю душу, яка знаходилася в тілі тварини і зараз має можливості для переходу в кращі умови свого існування. Харі Крішна.